Вітаю! Сьогодні мова піде про вулицю Миру, яка раніше мала назву вулиця Єврейська, а пізніше вона отримала назву вулиця Інтернаціональна. І під час Другої світової, в окупаційний період, вона тимчасово мала назву Українська. І вже після деокупації міста знов повернула собі назву Інтернаціональна. До тисяча дев'ятсот сімнадцятого року на цій вулиці мешкало багато єврейських сімей. І взагалі на цій вулиці була розташована єврейська суспільна лазня, п'ять пунктів продажу зерна та хліба, і на розі вулиць Єврейської та Полтавської знаходився кондитерський магазинчик. Але найголовніше, що на цій вулиці знаходилася єврейська синагога. За картою, яка датується тисяча дев'ятсот десятим роком, ми можемо побачити цю вулицю. Ось вона під номером три. А ось тут літерою Н позначена синагога. А тут ми бачимо за оцими позначками, що тут вже була побудована бруківка, і тут також. А ось тут вона була задумана, планувалася. У фондах Павлоградського історико-краєзнавчого музею зберігається ось такий ритуальний предмет. Це чаша для ритуального очищення, називається вона натла. Використовувалася вона у ритуалі Нетілат Ядаїм. Сам ритуал має назву Нетілат Ядаїм. Спочатку цей ритуал очищення здійснювали лише ті, хто проводив обряди та інші релігійні дійства. Пізніше це увійшло і в повсякденне життя. А ця чаша має дві ручки, адже за єврейським законом доторкатися митою рукою до ручки, якою торкалася немита рука, не можна. Виготовлена вона з міді і датується дев'ятнадцятим сторіччям. На жаль, вище згадані лазня та синагога не збереглися до наших днів, але на території Павлограду є одне з кладовищ єврейських давніх, яке збереглося. І за картою тисяча дев'ятсот десятого року ми можемо побачити, де воно розташовано. Ось. На місці цієї будівлі колись була єврейська синагога. За згадками Йосипа Аптекмана, лікаря та історика, в дев'ятнадцятому сторіччі в Павлограді існувала єврейська початкова школа «Хедер». І в цю школу ходили і дівчата, і хлопчики. Також відомо, що вісімдесят відсотків від усіх промислових підприємств та магазинів Павлограду у дев'ятнадцятому сторіччі належали саме представникам єврейської громади. Отже, представники єврейської громади зробили свій великий внесок у розвиток економічного та соціального життя Павлограду. А зараз ми з вами знаходимося на старовинному єврейському кладовищі. Тут дуже багато старовинних пам'ятників, які мають назву Мацеви, і вони датуються з тисяча вісімсот п'ятдесят п'ятого до тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року. Історична цінність цих надгробків полягає ще й в тому, що тут поховані представники таких відомих єврейських купецьких родин, як Магазинер Лев, Єромицький Давид, Подольський Аврам.